Розумний Wi-Fi терморегулятор для теплої підлоги terneo SX. terneo SX – це розумний терморегулятор з функцією геозонування для максимальної економії. Зовні коробки, окрім зображення терморегулятора, ми бачимо стікер з основною технічною інформацією. Розпаковуємо коробку. До пристрою також йде інструкція з монтажу та експлуатації, яка містить гарантійний талон. У комплект входить датчик температури підлоги довжиною 3 метри. На всі терморегулятори terneo діє гарантія 3 роки від дати покупки. terneo має мінімалістичний дизайн. Екран знаходиться за тонким пластиком. Знизу розташовані кнопки, які будуть потрібні для старту роботи пристрою. Позаду пристрою є схема підключення. Щоб підключити terneo SX до додатку, скористайтесь короткою та зрозумілою відеоінструкцією на YouTube. Як підключити терморегулятор terneo SX до мобільного додатку? Всі налаштування легко зробити через додаток terneo. Користувачі високо оцінюють зручність додатку. Щоб бачити статистику споживання в кіловат-годинах та грошах, спочатку внесіть тариф на електроенергію. Налаштуйте тижневий розклад відповідно до ритму вашого життя. А також ви можете поділитися доступом з іншими членами родини. Якщо у вас кілька терморегуляторів, об'єднайте їх в групу, щоб керувати ними як одним. І наприкінці хочемо звернути увагу на унікальну функцію геозонування. В додатку ви задаєте радіус навколо будинку, наприклад, 100 метрів, і додаєте всіх домочадців. Терморегулятор починає вмикати і вимикати нагрів відповідно від того, чи є хтось вдома. Решту часу він працює в економному режимі. Споживай розумно. terneo. Розумне керування теплом.